Повинна бути у людини якомога більший доступ до засобів інформації.
Кожен день моя робота залежить від того, чи є інтернет вдома, чи немає.
Ми допомагаємо всіляко <laughs> своїми послугами для того, щоб ви отримали якомога швидше інтернет.
А ще на мешканців чекає приємний подарунок. Інтернет-провайдер Бест продовжує відновлювати пошкоджену війною мережу Київщини та розширювати свою зону покриття. Головна мета компанії – забезпечити жителів області надійним високошвидкісним інтернетом. Сьогодні наша команда завітала у мальовниче місто Боярка Фастівського району з населенням в понад тридцять шість тисяч. Представник компанії розповів про технічні особливості інтернету, що надає провайдер Бест у регіоні.
Зараз пропонуємо пропозиції для приватного і квартирного сегменту. Це оптичне волокно, яке заходить в кожну квартиру. Ми можемо уникнути технічних моментів, які раніше забирали у нас більше затрат. І зараз пропонуємо це волокно заводити безпосередньо в квартиру.
Надання високошвидкісного та якісного інтернету особливо важливо в умовах повномасштабної війни. Саме завдяки якісному інтернету абоненти отримують всю необхідну інформацію щодо подій у світі та в країні, а також завжди на зв'язку зі своїми рідними та близькими.
В умовах постійних прильотів, постійних, постійної небезпеки повинна бути у людини якомога більший доступ до засобів інформації. Ну, ми допомагаємо всіляко <laughs> своїми послугами для того, щоб ви отримали якомога швидше інтернет.
Юлія – жителька міста. Жінка каже, що наявність якісного інтернету – одна з життєво необхідних речей. Для багатьох це не тільки засіб зв'язку, а й джерело заробітку для комфортного існування.
Ну, для когось життєво важливо, для тих людей, які не можуть зв'язатися з рідними, які не можуть отримати там необхідну допомогу чи виїхати з окупованих територій. Я думаю, що для них це життєво важливо. Ну, для нас, звичайно, також для підтримання зв'язку з рідними, з друзями, з колегами. Ну, я особисто працюю з дому, тому для мене це важливо в плані е, отримання заробітку, тому що кожен день моя робота залежить від того, чи є інтернет вдома, чи немає.
Задля того, аби забезпечити якомога більшу кількість людей якісним та високошвидкісним інтернетом за доступними цінами, інтернет-провайдер Бест розширює покриття мережі на сусідні міста та села.
Зараз йдемо в Юрівку, Віту Поштову, Крюківщину. Ну, із того, що мені відомо по моєму регіону. Також ми зараз активно розвиваємося в Тарасовку, яку я пропоную поїхати, подивитися, як на новий мікрорайон, який ми будемо заводити наші комунікації.
За словами Олега, компанія Бест планує прокласти у мікрорайоні оптичний кабель та спеціальне обладнання, яке мінімізує витрати на електроенергію. Село Тарасівка з населенням понад сім тисяч належить до Боярської міської територіальної громади та активно забудовується багатоповерхівками. До одного з таких житлових комплексів і заходить інтернет-провайдер Бест.
Гігабіт майже в кожну квартиру по ціні сто мегабітного інтернету у нас буде.
Це дуже зручно, тому враховуючи ті обставини, в які зараз наша країна, і криза, і у людей недостатньо коштів, ми за бюджет сто мегабітного інтернету пропонуємо гігабіт надавати людям, які і якісного інтернету, і безперебійного інтернету.
Компанія вже замовила всі необхідні матеріали та підвела свої комунікації до житлового комплексу і планує якомога швидше підключити користувачам високошвидкісний інтернет. А ще на мешканців чекає приємний подарунок.
Крім того, що ми заведемо сюди свої лінії зв'язку, ми тут облаштовуємо камери відеонагляду, надаємо їм Д В Р, надаємо їм ай пі-шні камери, які будуть висіти на кожному під'їзді. Тобто ми не тільки даємо послуги інтернету, а ще забезпечуємо безпеку цього невеличкого райончика села Тарасівка.
Назар Григоренко, Олександр Кравчук та Дмитро Маркевич із підключеного до високошвидкісного інтернету села Тарасівка Фастівського району.